Десь близько 16-ї години надійшло звернення від жительки Миколаївської громади, яка повідомила, що було влучання, можливо, FPV-дрона в її будинок і просила евакуювати її в безпечне місце.
Дай Бог вам здоров'я.
Не плачте, ну не плачте, все буде хорошо, не плачте. Не плачте, не розказуйте.
Катю, ти теж не сиди, а виїжджай. Скільки раз я тобі казала.
А ну давайте одну ножку ставте, раз.
Давай з Богом, Олечка. Ой, ви знаєте, я й сама не зрозуміла, що сталося, але воно як бабахнуло. І тоді почала криша горіти. Тоді люди позбігалися, воно всі осколки оте насипалось. Я вийшла, люди біжать. Я не можу.
Підрозділом успішно проведено евакуацію. Всі мешканці за заявкою доставлені до транзитного центру.